Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас 3 травня і у нас на районі сьогодні субота, а перша травнева ярмарка. Тому пропоную зараз з вами піти, подивитися, які там ціни, що продають, що купують. Ось, що по чому. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь, не лінимося, нажимаємо своїм гарним красивим пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що, а ми з вами вже зустрінемося на ярмарці. Тому сідайте поудобно, беріть щось смачненьке, смачненьке і підемо з вами, пройдемося. Так, ну як завжди, по традиції почнемо з картопельки. Зараз сходимо, спитаємо, по чому вона зараз. Так, що ми бачимо? Тут картопелька дуже добра, написана по 30, а от така от малесенька по 20. Ну це оптом. Цікаво, по чому в розницю. Ага, а ось і в розницю. А по чому картопля?
По 30.
По 30.
По 30 буде.
Дякую. Ну, картопля що оптом, що в розницю по 30. Ну, така маленька, що по 20. Така цікава. Дивимось. Морква 55, буряк 45. Яблочка 55. Помідорки по 100 і 90. Я поки дивлюся. Огірочки 70. І молода капусточка також по 70. Вчора я на базарі бачила вже по 65. А по магазинам поки що по 80. Що в нас тут рибка, але на рибку немає ціни. Ладно, йдемо далі. Так, яйця домашні 75. А творог по чому?
Творог по 130, але кислуватий.
Ага, я зрозуміла. Творог по 130, але кисловатий. Ну, якщо там на запіканку чи сирники, то можна і брати. Йдемо далі. Так, бачу м'ясну палатку, ще спитаю. Так, а сало почем?
180.
180. А це ці свині, да, ребра?
Реберечко, да.
А по чому?
190.
90, дякую. Ех, реберця 190, ну вони такі. Я б не сказала, що дуже добрі. Ладно, що у нас тут вишиваночки? Цікаво, по чому? А є ціна? Ага, 1500. Такі от.
Інтересні. Ага. І взуття. Ну, як взуття, тапочки, носочки. Ладно, це нам поки не потрібно. Топаємо далі. Так, тут картопелька по 20 і отака є по 25. І є по 30. Так, цибулечка 40. Огірочки є по 70 і по 65 гривень. А тут на що? Ага, молода капусточка тут також по 70 гривень. Що то якось пустовато сьогодні. Декілька палаток немає. Дивимось. Так, редисочка в нас по 40. Ага, такі великі огірочки по 40. Є і по 50. Помідорки 80 і картопелька 30 гривень. Ну, по 50 це вже більш-менш хороша ціна. Так, я, мабуть, візьму. Чи на обратному путі я візьму? Да ні, візьму зараз, бо на обратному путі може і не бути вже. Так, огірочки я не взяла, бо вони дуже м'які. Молода картопля 179, огірочки по 65. Тут капусточка, ну, 70, пекіночка також 70, перчик по 120. Да, якось сьогодні трошки пустовато. Як не дивно, деяких палаточок немає. Добре, підемо зараз подивимось м'ясо. Так, бачу м'ясо, сейчас спрошу. А мясо почем? А почем мясо?
240.
240, дякую.
А шейк или вот это?
Мясо 240.
Ну, ребро, я вам бы предложил ребро, но надо с чем-то еще.
Сейчас спитаю, почем тут. А тут наша свинина.
Поняли? А тут хоть мясо есть.
А мясо почем?
Вот, я вам покажу. Ножик тоже можно, я вам дам.
А что почем?
Это, дивіться, это 150, это 250, это можно шашлыки сделать. Это 220, 200 отдам, это 120, это 180.
Это что-то надо жарить. Нам чтобы
А мясо почем?
Ну, вот это лучше, вот. Оно то же самое. Это 220, это 200.
220, дякую. 220, 200. От. У кожного різні ціни. Спитаю, почем сало. А сало почем?
300 гривень.
Угу. Нифига себе, сало 300 гривен.
Однако. Так, бачу яйця. Давайте подивимось, по чому яйця. В АТБ зараз, ну, майже 43 гривни. Дивимось, від молодої курки 42, вільний вигул 58, ранкові 56 і гуліве по 60. І ой, стоїть за ними черга.
Я ж якраз
Ага, так, тут у нас о, капусточка 65, огірочок рівне 50 гривень. Йдемо далі. Подивимось, тут о, стоїть черга. Що беруть? Ага, капуста 65, цвітна в нас по 75, почому огірочки, перець 90, огірочки 65. Ага. А помідорки є по 70 і є по 110. І стоїть черга. Що у нас тут? Авокадо. 50 гривень за одну штучку. Сейчас спитаю, почем тут м'ясо. А м'ясо почем?
Є по 200, по 220, да, зайчик.
Ага.
Що, сонце?
Від 200 гривень.
Да, я вижу.
Так, куди ще сходить? Ні, ну, як куди підемо до кінця. Ну, якось сьогодні, не знаю, і народу так, щоб не дуже багато. Дивимося, що у нас тут. Ага, от редисочка по 20. А укропчик почем?
Окропчик по 20, окроп дуже смачний, до речі.
Укропчик по 20, щавель по 15. Так, а тут що дивляться? Зелень по 20. Так розумію, уся, да? Ой, і теж черга за зеленью. Що у нас тут цукерочки? Є навіть пиріжки. Цікаво, по чому пиріжки? А спитати нема в кого. Ладно, підемо далі. Зараз спитаю, по чому тут у нас сало. Ну, тут таке сало. А сало почем?
300 і 200.
Угу. Сало 300 і 200. Ага, тут у нас баран. Дивимось, по чому в нас курочка. Так, шия 150, а ні, це індюшка, крило 150, ковбаска з мухою 260, стегно 288. А філешечка в нас по 300 гривень. Цікаво, по чому яйця? А по чому яйця?
80.
Яйця 80.
Беріть десяточок, домашні мої яєчки.
Редисочка по 40. Тут яєчки по 70, огірочки 65. І такі помідорчики у нас по 120. Яблучка від 45 і чемпіон по 60 найдорожчі. Так, що в нас тут? Плов, шашличок. Пахне дуже-дуже смачно. А спитаю, почем плов? А почем плов?
100 гривен порция.
Ой, 100 гривень порція. Ну там такий плов гарний. І м'яса так багато. Що в нас тут? А? Дивимось, грушки в нас по 130. Ну, яблучки від 50 гривень. Ну да, якось народу не дуже сьогодні багато, як не странно. Люди, мабуть, усі гроші на Пасху витратили. На Пасху, говорю. О, капусточка цікава, такі помідорочки по 150.
Цибулька почем?
Цибулька по 15.
А капусточка почему, мама?
Капуста по 60.
Ага.
Візьміть у руку, що за капуста.
Ага.
Це не просто капуста.
А яка?
А? По 60.
Не просто це як?
А того, що ви можете і запулять когось, так
А,
камінчик.
я зрозуміла.
І одноразово салатику одного накрити.
А зважте мені капустиночку. Так, купила я цю не просто капусту, як сказав дядя. Неї можна в когось запульнути. Ну, я пуляти не хочу, я так, на салатик. І вийшла вона в мене на 23 гривни, картопля в нього по 35, і солоні огірочки в нього були по 120 гривень. Що в нас тут за черга? Черга, ага, огірочки 75, картопелька домашня 150. Стоїть черга. Ладно, йдемо далі. Ну, я так бачу вже... А, ще я хочу цибульку, мабуть, зелену. Скільки тут? 15 гривень пучок. Ну, укропчик також по 15 гривень. Що в нас тут ковбаска? Цін немає. А по чому ковбаска така?
Така 380.
Ага, дякую. Ковбаска по 380. Є масло домашнє. Цікаво. По чому?
А масло почем?
450. Масло з одних сливок.
Дякую. Масло 450 з одних слівок. О, взуття. Цікаво. Почому кросовочки літні? Такі. Угу. Ну, почем такі кросовочки ото сірі?
350.
350. Ну, 350. Не так і дорого. Мені якраз потрібні кросовки, бо ці вже зносилися. Так, спитаю зараз, по чому тут у нас. Так. А сало почем?
180.
Дякую, сало по 180, а м'яса вже у нього майже немає. Залишки залишилися. Халва. Ну-ка, цікаво, почем халва. Ну, халва від 130, цукрова ванільна. За арахіс ізюм 145. З кунжуту тахіна. Це також халва, да? 445 гривень. Є навіть діабетична по 280. Огірочки 75, перчик 120, ну, цибулечка 40 гривень. Ладненько. Будемо дивитися далі. Спитаю, почему тут ковбаска? А почем ковбаска?
350.
350. Дякую. Ковбаска 350. Сейчас спитаю, почем фарш.
Ну, вообще любая мясо.
Так. А фарш почем?
190. Фаршик дуже хороший, жіночка.
190. Ага. Сама ти жіночка. Я дівчинка. Фарш по 190. Так, що в нас тут стоять? Ага, також цибулька по 15.
2 роки витримки в діжках, і зараз воно повністю закорковане, буде стояти.
А, то вино, наверное.
Нема в них продажі, ще не скоро.
Да, то вино.
7 гектарів винограда.
Перчик 150.
Погріба 104.
Помідорчики є по 90, по 100 і по 120. І вино продається домашнє. Йдемо. Ага, так, бачу рибку. Давайте подивимося, що в нас тут по рибці цікавого. Стейк ляща вялений 400, чехонь до пива 600, ставрида холодного копчення 300, масляна 420, скумбрія 345, філейка ескалара 85 і така скумбрія 260 гривень. Ну, стоїть черга, знову черга. От чому така черга, що не зрозуміло, що тут. Ага, кролик.
Курка.
Не повіриш, що кроль каже, це вона не довіряє.
А курочка по чому?
200 кіло.
Курочка 200 гривень за кіло. І стоїть черга. А що це в нас тут таке? Ага, творог домашній. Це що таке? Я спитаю, по чому творог? А по чому творог?
170.
170.
Так, оцього сиру якого беремо?
Творог по 170. Щось так парить, буде дощ. Ладно, вже майже підходимо до кінця. Зараз тут ще спитаю, по чому цікаво фарш. Так. А фарш по чому?
180, 15 гривень.
Фарш по 180. Так, спитаю, по чому м'ясо тут люди стоять. А м'ясо по чому?
250 і 200.
Угу. М'ясо від 200, 200, 250. Ну, поки по м'ясу. Ну-ка, почему така ковбаска? А почем ковбаска?
Ковбаска 220.
Дякую. Ковбаска по 220. Що в нас тут продають? А що в нас тут продають цікавого? Люди стоять. А, ага, різні копченості.
424, 420. Піде вам?
А почем ковбаска така?
330 це куряча, жира нема, з одної філейки зроблена. І фосфатів, щоб її скріпляло, теж нема.
Ага.
Тобто вона взагалі безхімозна.
Ага. Я зрозуміла.
390 свинина.
Ох, смачно пахне. Ось така курочка. Без жиру, без фосфатів. Натурпродукт. Якщо вірити продавцю. Так, а почем? А почем цибуля? 20. Тут цибуля 20. Ну, я візьму там, де по 15. Що в нас тут? Ага, сулугуні 320. Сир якийсь український розовий 199. Сир вершковий 450. Стоїть черга. Якось так ближе до кінця ринку вже і черга намалювалася. Що тут беруть? А, це посуд. Я зрозуміла. Я зараз спитаю, по чому тут цибулька. А по чому цибуля?
По 30 беріть уже, бо я
Угу. Добре, тут цибуля по 30.
Знову черги, знову черги. Спитаю, тут почем сало? А сало почем?
220. Сало 200.
Дякую. Сало 200, тут і черга, тут у нас яблучко. Що в нас тут ще? Коротше, щось не протовкнутись. Морквочка 70, молода картопля 110. Що в нас там помідорки? Ну, в общем, черга така нормальна. Огірочки 65, чері 110, редиска 45. Ой, так, кабачок у нас по 95. І стоїть черга. Ну, я ж кажу, якось би поближче до кінця стоїть черга.
Телятина, свинина.
Це почем?
Ні, це лопатка теляча.
А м'ясо почем?
250 телятина, свинина і бараніна.
Ага, дякую.
250.
250. У нас тут хліб домашній. Спитаємо, почем хліб. А хліб почем?
Гречаний 65, це 55, той 50.
Ага. Гречаний навіть хліб є. Цікаво, смачний. Ой, боже, який горошок. По 110 гривень.
Наріжеш мелко-мелко, буде.
Ну, це взагалі. Огірочки 65.
Дякую вам.
Жовтий такий гарний помідорчик по 200. І
Можете менше, мені на пів.
грибочки по 63 гривни. А почем полуниця?
280.
Полуничка 280.
А, ні.
Так, а що тут? А, по 65 капусточка, то щось мені здалося по 35, думаю, нормально. А що у нас тут молочка?
А по чому таке масло?
Кефірчик, йогурт.
Сейчас, на 18 я
Одна ж жіночка не хоче відповідати, по чому масло. Подивимось по колбаскам. Так, паштетик отакий 60 гривень. Кров'яночка 180. Ось такі котлетка, да? Чи що? Ні, це не котлетка, а котлейна чого-то 245.
223. Що ще вам?
Індюшка з сиром та горіхом 450.
Є буженінка, баличок смачненький.
Перепілочка запечена 420.
Масло сиру не треба?
Ну, домашні ковбаски 425, 450 і 480.
23 гривеньки можна знайти?
Сарделечки по 350. Сир буковинний 295.
Теляча 282, лікерська по 230 гривень. Сейчас спитаю, почему. Ой, господи, у дяденьки картопелька. А почем картопля?
По 40.
По 40. Ага. Картопля по 40. Це найдорожча картопля, яку я сьогодні бачила. Салака 85, лотос 148, хек 160, рожева тріска по 199, а м'ясо тріски 170, корюшка по 175.
Вони осталися однакові, просто ці красненькі, ці біленькі.
Яйця вільний вигул 58 і ранкові в нас по 56 гривень. Домашня картопля, рибка. Ну що, все, дійшли ми до кінця.
Ось дивіться, який гарний. Молодесенький, з корінчиками даже, дивіться.
Подивимось. Пучок чого-то 20 гривень.
Бачите? Молоденький. На,
Перчик 130. А по чому салат?
по 20. Да.
Салат по 20. Ага. Що ще в нас тут рибка? Ну, от, скажімо, і все. Щас ще он там стоять. Люди щось беруть, зараз глянемо, що там, і будемо виходити. Огірочки по 40 такі жовтенькі. Ну, і є по 60. Ну, щось воно якось, що по 40, що по 60 не дуже якось відрізняються. Ага, ну це вже такі по 65 покраще. Картопля молода по 130 у нас, а така по 150. Дивимось, що в нас тут ще є. Люди щось беруть, беруть, беруть. Дивимось, лимон 60, апельсин 60, яблука 60, огірочки по 65, ківі по 100. Ага, полуниця 200. Ой, салат 18 гривень за 100 грам, цибулечка 18 гривень за 100 грам, помідорки 120, айсберг 30 гривень за одну штучку.
Дякую, гарного дня.
Капуста 70, молода картопелька по 180. І салат у нас 18 гривень за 100 грам. Ага. Пекіночка 70, цвітна по 100, а редисочка в нас по 50. Ну, взагалом, а, ще що? Ага, помідорочки по 100. Ну, взагалом це все. Розсада. Дійшли до кінця. Вже на зворотньому шляху куплю цибульку. Так, ну що, пройшлись по ярмарці. Ну що я купила? То капусточку то купила, як продавець сказав, незвичайно. Цибульки купила зеленої, там жіночка продавала по 10 гривень, бо вже додому збиралася. Ну, а так взагалі, що по цінам. Стара картопля, ну, бачили, по 20, така маленька. Ну, а так взагалі 30, у деяких навіть є по 40. М'яско від 200. Ну, молода картопля різні ціни. Є взагалі такий горошечок по 110. Ну, скажімо так, вже хочеться молодої картопельки, але ще почекаю. Може, ціна знизиться. Ну, огірочки, ну, такі вже нормальні огірочки від 65, є і від 40, є і по 50. Ну, там вже залежить від стану товару. Помідорки в нас від 90, а сало 180, бачили, навіть даже і по 200, і по 300. Ну, ось така от ярмарка у нас сьогодні, такі ціни на початок травня. Дякую, що прийшли зі мною, подивилися, прогулялися. Бажаю всім гарного дня, тихого дня і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.